Дві сестри Марина та Христина відкрили студію краси «Розквітай». Разом з бізнес-ідеєю з'явилася ще одна проект для родин військовослужбовців «Дівчата допомагають дівчатам». Ми приїхали до їх студії на Гагарінському плато п'ять А. Ходімо в гості. Добрий день.
Вітаємо вас, раді бачити.
Вітаємо вас. Навзаєм.
Це наша дошка побажань. Дівчата, які роблять процедури, можуть залишити побажання для нас чи для інших дівчат. А ось це шеврон, який подарувала нам дівчина військова. Цей подарунок вже дуже дорогий нашому серцю.
Розкажіть про дівчину, яка її історія?
О, це дуже цікаво. Це дівчина військова, вона вагітна. Вона прийшла до нас і через два дні вже народила прекрасну квіточку, донечку. Так.
Яким ви уявляли свій майбутній бізнес?
Це вже буде мережа «Розквітай» з великою кількістю щасливих та задоволених клієнтів.
Мережа? Мені не почулося?
Ні.
Розкажіть, де ще плануєте? Це буде Одеса чи інші міста?
А, поки що це секрет.
Ми зараз свідки народження чогось нового, так? Дуже класно.
Ідея відкрити власну справу була ще дуже давно. Ми довго думали, вагалися, але все-таки зважились, тому що бажання робити дівчат гарними була більшою, ніж страх.
Як би ви описали свій салон «Розквітай»?
Це місце, де дівчата стають трошки щасливішими, з гарним сервісом та приємною атмосферою.
Зараз дуже насичений ринок саме такими б'юті-послугами. Чи не боїтеся конкуренції? Як ви взагалі до конкуренції відноситесь?
Якби боялися, то не зважились. Конкурентів дуже поважаємо, тому що конкуренція – це завжди розвиток, це шлях до розвитку.
Що було остаточною крапкою і остаточним таким дзвіночком? Рішення прийнято, ми відкриваємось.
Це бажання. Бажання робити дівчат гарними – це найголовніша була ціль наша. Ми надаємо послуги манікюру, педикюру та покриття, корекція ламінування брів та вій, а також перманент.
Як з'явилася програма соціального проєкту і як вона народилася?
Коли ми ще тільки планували відкрити свій простір, ми вже тоді хотіли бути якось корисними. Ми поспілкувалися з неймовірною людиною, це Ксенія Олексієва. Вона нам розповіла, скільки мам, жінок, доньок військових знаходяться в дуже тяжкому моральному стані.
Дуже тяжко про це говорити. Нам захотілося їх якось підтримати, хоч таким чином. Ці послуги для дівчат військових, для мам, донечок, жінок, які втратили своїх чоловіків, які знаходяться у полоні чи безвісті зниклі.
Суть проєкту в тому, щоб подарувати жінці не тільки процедуру, а й настрій, спілкування, підтримку і в першу чергу вдячність їх родинам за те, що вони роблять для країни і для кожного з нас. Час завжди був тяжкий, але на сьогоднішній день хочеться дати підтримку та підняти настрій кожній жінці, яка, на жаль, опинилась при таких обставинах.
Як ви вважаєте, вам вдається?
Я вважаю, так. Нам вдається, дівчата дуже задоволені, хоч трошки ми можемо їх підтримати та, як правильно сказати, ощасливити.
Чи пам'ятаєте ви той випадок, коли подзвонили вам і сказали: так, я хочу скористатися вашим проєктом і записатись на процедуру?
Так, звичайно, ми дуже хвилювалися. Ми е, зустріли цю дівчину, це була донька військового. Вона е, була дуже задоволена, ми її підтримали, е, зробили процедуру.
Перша дівчина була дочкою військового, який безвісті зник. Мені здається, що хоч трошки ми змогли підняти їй настрій, ощасливити. Вона залишилась дуже задоволена.
Цей відгук залишила жіночка матуся. Ось вона залишила відгук та побажання для інших дівчат. Ще окремо хочеться сказати, що у нас є ідея фотопроекту під назвою «Розквітай». В нас є дуже талановита фотограф, наша подружка, і з нею ми хочемо зробити подарунок нашим дівчатам військовим. Це буде гарний образ, гарний настрій, і щоб кожна дівчина військова розквітла як квіточка.
Що хочете передати тим жінкам, мамам, які, можливо, чекають своїх рідних з полону або з фронту?
В першу чергу хочеться сказати їм, ви обов'язково дочекаєтесь. Віра – наше все. І дякуємо, перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Зараз дуже багато бізнесів намагаються бути соціально спрямованими і привносити якось свою лепту в ту майбутню перемогу нашу. І це класно і гарно чути, що Одні відкрилися, починають бізнес під час війни, інші відкрилися і тут же там збирають якусь банку на допомогу армії. Це непростий такий виклик для самих себе, так, аби ця допомога була постійною, стабільною. Що ви хочете сказати своїм колегам по бізнесу?
Хочеться сказати, що у наш тяжкий час треба об'єднуватись, йти вперед разом до нашої спільної перемоги і робити все для наших героїв, завдяки яким ми живемо.